По всій лінії фронту та може залучити додаткові війська з КНДР. Ворожі ДРГ вже заходять до Покровська. Ворог стягнув сюди величезну кількість живої сили та готує наступ на місто або його блокування. Тим часом Костянтинівка ризикує повторити трагічну долю Авдіївки. На Новопавлівському, Куп'янському та Сіверському напрямках ситуація також викликає особливе занепокоєння. Втім, наші героїчні військові мають успіхи на Сумщині. Про все це детальніше далі у нашому випуску. Північна Корея може направити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України в липні або серпні. Про це пише видання Reuters з посиланням на депутата Південно-Корейського парламенту та розвідку. Член парламенту Південної Кореї Лі Сон Квен обґрунтовує свою оцінку новим зведенням військ, призначених для відправки КНДР, а також нещодавнім візитом до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії. Варто додати, що видання CNN, посилаючись на розвідку України, раніше писало, що Північна Корея може відправити додатково від 25 до 30 тисяч солдат. Українські розвідувальні джерела вказують на готовність російського Міноборони забезпечити цих солдатів необхідним обладнанням, зброєю та боєприпасами для їхньої подальшої інтеграції в бойові підрозділи РФ. Оцінки розвідки свідчать про високу ймовірність того, що північно-корейські контингенти будуть залучені в бойових діях на окупованих українських територіях. Їхня участь, ймовірно, буде спрямована на посилення російських сил, зокрема під час широкомасштабних наступальних операцій. Ці припущення підкріплюються ознаками переобладнання російських військових літаків для перевезення особового складу. Це може свідчити про підготовку до масштабного перекидання десятків тисяч іноземних військових через Сибір, що межує з КНДР. CNN також оприлюднило супутникові знімки, які, за їхніми даними, фіксують підготовчі роботи до нового розгортання. На тих знімках видно прибуття раніше використаного корабля для російського порту та вантажного літака для північно-корейського аеропорту Сунан. Варто нагадати, що Північна Корея вже відправляла близько 11 тисяч солдатів до Росії восени 2024-го. За деякими даними, ці підрозділи брали участь у боях, зокрема в Курській області. Західні офіційні особи оцінюють, що внаслідок цих дій близько 4 тисяч північнокорейських солдатів були вбиті або поранені. Видання CNN також стверджує, що російська армія готується до значного посилення літнього наступу, що може включати залучення до 160 тисяч нових військовослужбовців, які зараз зосереджуються поблизу лінії фронту. Згідно з повідомленням видання, агресор має намір спробувати відрізати українське угрупування у трьох стратегічно важливих містах – Покровську, Костянтинівці та Куп'янську. За даними видання Axios, 3 липня під час телефонної розмови Путін анонсував Трампу підготовку до великого наступу, який мав розпочатися протягом наступних 60 днів.
Ця заява стала сигналом, що російський лідер не має наміру йти шляхом деескалації конфлікту в Україні. Навпаки, вона чітко вказує на його рішучість посилити військові дії. Покровський напрямок – один з найважчих на фронті, пріоритетний для російської армії. Кількість окупантів на цьому відтінку фронту перевищує 100 тисяч осіб. Ворог активно залучає авіацію та техніку. Це свідчить про те, що головні бої за місто вже розпочинаються або перебувають у дуже активній фазі. Українські військові говорять про те, що в місто вже просочуються групи ДРГ. Ворог намагається взяти у кліщі українське угрупування, яке перебуває на цьому напрямку. За словами речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктора Трегубова, у ворожої армії є амбіція обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію зі східного боку, водночас активізувавши атаки і на західному напрямку, де раніше росіяни зазнали значних втрат. Попри великі втрати, окупаційні сили продовжують наступ, що вказує на наявність чіткого політичного наказу діяти за будь-яку ціну, подібно до ситуації на Новопавлівському напрямку. Ціль армії Росії – це контроль над Донецькою областю, чи принаймні, щоб у 2025 році встановити контроль над Покровськом або його околицями. Військовий на позивний «Мучной» повідомляє, що ворог посилив штурми, готує наступ на місто або його блокування. Він наголошує, якщо ситуацію не стабілізувати, є реальна загроза виходу ворога до околиць Покровська з півдня та південного сходу. На східних околицях Мирнограду, що на схід від Покровська, ситуація також стає критичною. Фронт поступово починає рухатися. Ворог намагається зайти з боку полів, вже пробує зробити оборону малими штурмовими групами, криють артою та дронами. Схоже, противник хоче зайти у місто через схід або обійти його з півдня, щоб відрізати від Покровська. Росіяни розвідують українські позиції дронами, потім підтягують штурмові підрозділи, а за ними, на думку військового, піде вже важка техніка. Навантаження наростає колосальне. Мучной каже, що нещодавно зафіксували потужний авіаудар, ймовірно, ОДА-1500. Це підтверджує, що противник переходить до застосування максимально руйнівної зброї, хоче просто виносити все перед наступом. Можлива спроба обходу або прориву найближчим часом. Тримаємось, це буде жорстко. Техніки вони там нагнали добротно, доведеться все виносити, наголосив військовослужбовець. Також противник працює ФАБами та ударними БПЛА по районах логістики й тиловим позиціям, щоб ускладнити підвезення резервів, боєприпасів, часто вночі та під прикриттям дронів камікадзе. Ворожі ДРГ пробують обходити з південного сходу через посадки й балки для того, щоб вийти на фланги українських позицій, а також виявити вогневі точки для коригування артилерії.
У місті та навколо нього активна контрдиверсійна робота. Ворожі війська збільшують тиск і пробують вийти ближче до житлової забудови з північного сходу і півдня Мирнограда. Не виключено, що готуються до розвідки боєм або широкого заходу. Військовий оглядач Богдан Мирошников зазначає, що зараз триває активна фаза підготовки наступного етапу Покровської операції, у якій Росія, ймовірно, зробить ставку на одночасний тиск на фронті, фланги і тил. Ціль – прорвати хоча б один сегмент оборони і розвинути успіх, використовуючи перевагу в кількості живої сили. Ворог спробує просочити свою піхоту в тил до СОУ з подальшим закріпленням. За словами оглядача, ця тактика тарганів на кухні в гуртожитку. Експерт переконаний, якщо атакувати безперервно і масово, з часом навіть найстійкіші оборонні позиції можуть не витримати. Постійні загрози з різних напрямків змушують оборонців постійно маневрувати, змінювати позиції, що збільшує ризик потрапити під удари FPV-дронів. Російське командування не зважає на кількість загиблих. У них достатньо піхоти, щоб підтримувати тиск хвилю за хвилею. Така стратегія, каже Мирошников, попри її високу ціну, дає результат. Заради контролю над Покровськом і Мирноградом Кремль готовий втрачати стільки завгодно живої сили. Це частина їхнього підходу до війни на виснаження. Військові 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша також розповіли, що попри те, що тут досі живуть люди без світла, води та газу, ворог кидає на місто все, що має – каби, артилерію, рої FPV-дронів. Ситуація навколо Костянтинівки на Донеччині також є вкрай напруженою та постійно погіршується. Місто, яке ще до повномасштабного вторгнення було відносно тиловим, зараз перетворилось на прифронтову зону, і російські війська активно намагаються просуватись його напрямком. Костянтинівка щодня перебуває під щільним обстрілом з боку російських військ. Ворог використовує каби, FPV-дрони, ствольну та ракетну артилерію. Вибухи майже не припиняються, лише зрідка настають короткі перерви. Росіяни намагаються взяти Костянтинівку в кільце з трьох напрямків. Захоплення Костянтинівки є важливим для Росії, оскільки це місто є ключовим логістичним вузлом та останнім форпостом перед Краматорсько-слов'янською агломерацією. Бої за Костянтинівку, ймовірно, будуть одними з найзапекліших вже у найближчому майбутньому. Український військовий на позивний «Мучной» розповів, як можуть розвиватися події на цьому напрямку в найближчій перспективі. За його словами, ворог здійснює тиск з кількох напрямків, зокрема з боку Покровська, намагаючись розтягнути українську оборону та вклинитися між Костянтинівкою та Дружківкою. Основною метою противника є оточення або частковий вогневий контроль над Костянтинівкою, що відкрило б шлях на Краматорськ і Слов'янськ. Наразі противник має певні просування в районі Попового Яру, Яблунівки та ближче до Клебан-Бицького водосховища, закріпившись на деяких висотах. Ворог активно намагається пробити оборону, використовуючи штурмові групи з технікою переважно на флангах, щоб обійти українські укріплені позиції.
Головний намір противника полягає в тому, щоб аби відрізати Костянтинівку або взяти її в напівоточення, створюючи тиск з південного заходу, щоб змусити українські сили відступити. Далі вони прагнуть вийти до Дружківки, що є підходом до агломерації Слов'янськ-Краматорськ, ключового вузла Донбасу. За словами військового, ситуація з кожним днем погіршується. Він вважає, що якщо ворога не зупинити в найближчі тижні, Костянтинівка може повторити долю Авдіївки, опинившись в оточенні, що вимагатиме або жорсткого утримання позицій, або відступу з боями. Військовий оглядач Богдан Мирошников зазначає, що на Костянтинівському напрямку розвиток подій лише починається. За його словами, противник створює необхідні умови для подальшого охоплення або штурму міста. Мирошников спрогнозує, що цей процес займе значно більше часу, ніж один чи навіть 3 місяці. Ситуація з Покровськом є складнішою, оскільки, за його оцінками, підготовчі умови для наступу там виконані приблизно на 75%. Однак і на цьому напрямку очікується тривалий розвиток подій. Мирошников також згадує про плани ворога захопити Покровськ до кінця року. Проте він вважає, що в реальності до кінця року окупанти будуть зосереджені на створенні остаточних передумов для головної стадії операції – штурму всієї Покровсько-Мирноградської агломерації. При цьому він наголошує, що успіх ворога у досягненні цих цілей у зазначені терміни далеко не гарантованим. Хоча окупанти вже просунулись майже до передмістя, це ще не відповідає умовам, необхідним для проведення повноцінної наступальної операції. Аналітик каже, що особисто у нього більше занепокоєння викликають Новопавлівський, Куп'янський та Сіверський напрямки. Адже якщо на Покровському та Костянтинівському напрямках вдалося більш-менш посилити оборону та впоратися з хаосом, то на трьох згаданих напрямках наразі відсутні як розуміння подальших дій, так і можливості для виправлення становища. За даними аналітиків Deep State, ворог вже намагається зайти в Куп'янськ на Харківщині з північного заходу. Вони мають великий район проникнення аж до Соболівки на захід від міста. Їх мета – блокувати місто та розтягнути війська. Зараз наші військові вибивають штурмові групи росіян, які хочуть закріпитися північніше неподалік Куп'янська. Противник не знижує темп на Новопавлівському напрямку, що на межі двох областей – Донецької та Дніпропетровської. Тисне широким фронтом через ліс, поля, з флангів. Українські бійці тримаються, проте окремі ділянки на межі прориву. Про це каже військовий на позивний «Мучной». Працює багато ворожих дронів артилерії. Обстановка ускладнилася. За його даними, ворожа піхота активно пробує тиснути на Муравку під прикриттям артилерії. Також західніше Горіхового противник давить, застосовує дрони, йдуть атаки через посадки. За даними аналітики Deep State, населений пункт Дачне у Дніпропетровській області перебуває вже у сірій зоні. Водночас військовий Мучной стверджує, що цей населений пункт перебуває вже під контролем ворога.
Триває зачистка, українські військові працюють на витіснення, але ситуація динамічна, ворог закріплюється швидко, атакує дрібними групами, проте часто. На тлі проривів росіян до Покровська, виходу на околиці Куп'янська і загрози для Костянтинівки надходять хороші новини з Сумського напрямку. Наші героїчні воїни з 225-го окремого штурмового полку відбили Кондратівку. Це прикордонне селище перебувало під окупацією аж 2 місяці. А ми дякуємо всім нашим захисникам, які зараз боронять нашу країну на фронті. Свої коментарі залишайте під цим відео. Будьте разом з ТСН.UA, щоб не пропустити головного. А я вам кажу до зустрічі у наступних випусках.